Місто Зміїв – короткий екскурс в історію. Історія міста сягає в глибину XII століття. Літописи свідчать про те, що Ігор Новгород-Сіверський вів боротьбу з половцями в 1180-1185 роках і знаходив підтримку в городищах, які знаходились у басейні Сіверського Дінця, в тому числі і Зміївське городище. Тривала боротьба з кочовими племенами татаро-монгольська навала в XIII столітті спустошила цю місцевість. Багато років вони були майже безлюдними. З утворенням централізованої Російської держави XV-XVI століття її уряд був зацікавлений, щоб тут з'явились оборонні укріплення, котрі захищали б південні рубежі Російської держави. В царському указі 1571 року був вже накреслений шлях вартових роз'їздів від Путивля до річки Муж і вище до Змієва кургана. Ріки Сіверський Дінець, Мош і Змійка були зручні своїм природним оборонним розміщенням. У 1639 році тут знаходився загін з 300 чоловік запорізьких козаків на чолі з отаманом Федоровичем. У XVII столітті починається масове заселення цієї території. Особливо інтенсивно в 30-40-х роках, коли сюди з правобережної України стали прибувати учасники повстання під проводом Павла Бута Павлюка, Якова Острянина та Дмитра Гуні. Легенда про Кіндрата Сулиму. Давно то було, на Змієвому городищі сидів зі своїм військом жорсткий та кривавий татарський хан Аскак. Набридло запорожцям панування хана. Вони зібралися і пішли війною на Аскака. Хан дізнався про загрозу, яка насувалася на його володіння, виставив військо і зустрів запорожців на місці, де зараз Коробів хутір. Не встигли шаблі вихопити козаки, як Аскак налетів на них хижим шулікою. Полягла рать козацька у нерівному бою. З того часу гори, що оточують Коробів хутір, стали називатися Козачими горами. Із усього загону запорозького уцілів лише один козак – Кіндрат Сулима. Чув він, як полковник його, простягнувши руки, ніби хотів обійняти землю, говорив: «Мати земле козацька, хіба ж ти хотіла йти напитися крові нашої? Так зроби, щоб кров козацьку світлою водою студенною, та так, щоб, напившись води тієї, козаки стали в 10 раз сильнішими». З цими словами і помер полковник. І тут Кіндрат Сулима побачив, що вся земля в кров себе увібрала і в яру ранком забила джерело чистої води.
Напився Сулима, і сил у нього в 10 раз стало більше. Пішов він у Січ і розповів, що сталося. Січ спорядила для походу козацький полк, а командувати тим полком призначили Кіндрата Сулиму. Напоївши воїнів своїх із чудесного джерела, Сулима повів їх на татар. Хоч як вбивця злий Аскак, хоч як хитрив, а впало військо татарське під ударами шабель козацьких. Сам хан Акскак потрапив у полон до запорожців. Після цього бою, як стверджує легенда, запорожці відбудували сторожове укріплення і відтоді вважається 1640 рік роком заснування міста Змієва. У 1668 році в Змієві вибухнуло повстання під проводом Івана Сірка. Царський уряд жорстоко розправився з ним. Але через 2 роки зміївські козаки приєдналися до Степана Разіна. На початку XVIII століття зміївчани підтримували виступ Кіндрата Булавіна, а з 1773 по 1775 роки брали участь у повстанні Омеляна Пугачова, в 1819 проти феодального ладу, а в 1829 проти військово-державного кріпосництва. Під час Другої світової війни боротьба за рідну землю і незалежність продовжувалася. Недалеко від міста проходила лінія фронту. В період окупації з листопада 1941 по липень 1942 років, а потім з березня по серпень 1943 років Зміїв був практично зруйнований. Фашисти вивезли в Німеччину 226 його мешканців, 62 закатували. На території району діяло два партизанських загони. 17 серпня 1943 року Зміїв був звільнений. На фронтах загинуло більше тисячі зміївчан. Легенди заснування міста. Усні народні перекази розповідають про таку собі особистість на ім'я Змій. Такі нецерковні імена, прізвиська дійсно існували. У літературі згадується, наприклад, Змій Федір Васильович Беклемишев або на прізвище Змієв, Зміїв, яка виявилася засновником міста. У списку міфічних засновників присутні козаки Змій і воєвода Зміїв, і навіть інженерний капітан епохи Петра І на прізвище Зміїв, під керівництвом якого в місті будувалися укріплення. Проте в епоху Петра Зміїв уже півстоліття як існував під своєю ж назвою. Що ж до козака і воєводи, то в письмових джерелах по Зміївщині з середини XVII століття, як стверджують дослідники, люди з таким ім'ям не згадуються. Друга версія має під собою певний ґрунт. Вона спирається на поширену практику, коли місто називали за назвою річки.
Згадаймо Харків від річки Харків, Мерефа від річки Мерефа, Берека від одноіменної річки і так далі. У Змієві теж знайшлася річка Змійка або Зміївка, але її татарська назва Буцура було більш поширене. Швидше за все, в даному випадку було навпаки, незрозуміле татарське слово замінили подібним з назвою міста. Третя версія приземлено буденна. Місцевість, в якій виникло місто, була досить сильно заболочена, і там водилося багато змій, звідси й назва. Четверта версія – рідник Зміїв і літописне місто Шарукань. Версія достатньо цікава. Лінгвісти стверджують, що слово «шарук» у перекладі з половецького означає «змія». При цьому частина дослідників не ототожнює половецького хана Шарукана і місто Шуркань. Мовляв, це просто співзвуччя, половці на території Змієва не жили, а жили в епоху XII століття. Тут бродники, змішане населення християнського віросповідання, складалося з різних етносів. П'ята версія, яка кружить голову багатьом дослідникам, спирається на легенду про Микиту Кожем'яка та Змія Горинича, яка свідчить, що бився Микита зі Змієм і Змій запропонував розділити землю, щоб кожному дісталася половина. Микита погодився і, щоб прокласти кордон, запряг Змія в соху і провів борозну від Києва до самого моря. Цю борозну й тепер видно, свідчить билина, заввишки та борозна 2 сажні, навколо неї орють, а борозни не чіпають. А хто не знає, від чого ця борозна, називає її валом. Ось ці змієві вали, древні оборонні споруди і винні в назву міста. Мовляв, Зміївські кручі – висока гряда по березі Дінця довжиною в 25 кілометрів і є частина того самого Змієвого валу, про який йдеться в билинах. На Слобожанщині будували дерев'яні хати, зрідка сіни вплітали із хмизу і обробляли глиною. А в деяких місцевостях складали з каменю, стіни обов'язково клинцювали, тобто забивали клинці, і закидали глиною, половою, а потім білили. Дахи вкладали соломою або очеретом. Приватні будинки Змієва, традиційні українські хати, належали до центрально-українського лівобережного типу, представленому тут полтавським і слобожанським підтипами. На екрані ви бачите вулиці по місту вулиця Гагаріна, 37, фото 2019 року, хата побудована в 1920-му, по вулиці Широнівці, фото 2019 і по вулиці Адміністративній, фото 2016 року. Зміїв, вулиця Сизранцева, 32, фото 2016 року, по вулиці Калініна, це фото з 2008 року, це дворянський будинок номер 45, побудований в 1970-х роках, а також Зміїв, вулиця Донецька, фото 2019 року. В 1855 році навпроти Свято-Троїцького собору було побудовано дім для його настоятеля, який ви бачите на екрані. По вулиці Покровській, Фото 2016 року. В 1857 році було зведено кам'яницю поміщика по вулиці, яка на екрані. Будівля Зміївської Олександрівської жіночої гімназії, 1868 рік. У Зміївській громаді виникає думка про відкриття училища для дівчат бідних батьків. У повітовому училищі вирішено було відкрити відділ для дівчат. 2 серпня 1868 року училищу була присвоєна назва «Жіноче училище» дійсного статського радника Донець-Захаржевського. У 1900 році для Зміївської жіночої гімназії було збудовано нове приміщення. У 1906 році лісопромисловець Філіп Максимович Волков побудував будинок аптеки, яку здав оренду земській управі. Будівля старої аптеки була зведена у стилі пізнього класицизму. До 1917 року в штат аптеки входив один провізор і один аптекар. З 1924 по 1948 роки завідував аптекою Шапарінський Залман Йосипович. Аптека функціонувала навіть під час окупації Другої світової війни в 1941-43 роках. Наприкінці 1990-х, на початку 2000-х років у приміщеннях розташовувався відділ РВС для дільничої другий поверх та Зміївське бюро технічної інвентаризації, пізніше відділення Надрабанку на першому поверсі, а після закриття банку будівля перебувала порожня. На даний момент тут розташовано кафе «Смокі Хаус», а на сьогоднішній день його називають 1640 кафе твого міста. У 1911 році, за іншими даними у 1917 році, було зведено двоповерхову будівлю нової лікарні. 1 вересня 1968 року було відкрито Зміївську дитячу музичну школу. Будівля створена у стилі пізнього класицизму. Головними прикрасами були пілястри та карнизи. У 1894 році у Змієві відкрилося ремісничне училище. Згідно з архівом Зміївського бюро технічної інвентаризації, землевпорядкування, містобудування та архітектури, будівлю училища було зведено у 1911 році. Виходячи з архітектурного планування, припускаємо, що навчальні кімнати розташовувалися на другому поверсі, а майстерні та квартира завідуючого на першому. Будівля витримана у стилі класицизму. Джерела говорять, що у Змієві перше двокласне училище було відкрите в 1805 році. У 1828 році був виданий новий шкільний статут, і відтепер кожний тип школи став замкненим і станово відокремленим. Зміївське трикласне повітове училище призначалося для дітей купців, ремісників та інших міських обивателів.
У 1837 році училище було реорганізовано відповідно до нового статуту. Для училища було придбано земельну ділянку біля Соборної площі, де у 1842 році побудовано двоповерхову будівлю. На початку 1920-1921 навчального року Зміївська жіноча гімназія була реорганізована у Зміївську семирічну трудову школу номер 1. Будівлю Зміївського реального училища було передано на баланс Зміївської школи номер 1. Тут розміщувався її третій корпус. В 1989 році у цій будівлі розташована Зміївська дитяча юнацька спортивна школа, яка з 1991 року здає перший поверх в оренду Зміївському краєзнавчому музею. У другій половині 19 століття завдяки фінансуванню дійсного статського радника, почесного громадянина міста Змієва, дійсного члена Російської академії наук Дмитра Андрійовича Донець-Захаржевського було відкрито Зміївський міський громадський банк. В 1903 році для банка споруджено нову будівлю. Після громадянської війни 1917-1921 років та встановлення радянської влади у будівлі розташовувалось Зміївське відділення Державного банку, перейменоване пізніше у Державну казначейську службу в Зміївському районі. Пізнаємо історію рідного краю разом.